Знаєте, їхав я на чорницю, але з вікна просто я побачив таку красу, і я не міг не зупинитись і не зайти. Дивіться. Цілий пеньок. Цілий пеньок таких цікавих грибів. Не знаю, що то за грибочки. <laughs> Опень, то літні опеньки, кажуть. Саме цікаве, вон дорога, я їхав просто звідти з дороги, я побачив їх. <laughs> І це на території церкви. Вон тут церква, газончик такий скошений гарно. І тут на території церкви такий от пеньочок. Я мусив сюди зайти і глянути. Ось така краса. Коротше, я тут їхав, їхав знов, знов при дорозі побачив, що тут сьогодні нашестя грибів. Дивіться, це що? Це ті, це лисички чи що? Зараз я вам покажу. Подивіться тут. Все поле в них. О, що це таке? Лисички? Чи не лисички? Ніяк не можу доїхати на ту чорницю з тими грибами. Кожен день ті гриби, дивіться, дивіться. Пець. Ну напишіть, що це. Похоже на лисичку. Ну зараз гляну. Чи ні? Ну запах, дуже гарний запах. Ну щось таке. Да. Вон там ще, там ще бачу. Капець, скільки їх тут. Ціле поле лисичок. Так, я приїхав на таке щось цікаве. Досить цікаві зрубчики. От, але по дорозі я їхав взагалі-то в одне місце, але побачив на тому повороті машина з тайчиками стояла. І вирубка там йде. Я туди не повернув, повернув інакший поворот. Ось. Тут чую, там теж трактор десь там далі працює, теж вирубка йде. Я тут подивився, тут вроді би тайчиків не було, ще нічого тут нема, не порозкидано, то подивлюся, що тут взагалі по ягоді робиться. Може щось буде тут. Бо я знов з тими грибами зранку.
Кожен день одно й то саме. Поки я до обіду гриби не назбираю, не нафоткаю, не назнімаю, я не можу на ту чорницю попасти. Їду, їду до тої чорниці, і ті гриби мене весь час тримають. Так, щось ніби є. Щось ніби є. Це вже добре. Бачиш, тут бруснички багато є. Так, тепер нам треба знайти плантацію, щоб назбирати ягоди. Напевне, вона буде тут в лісі. Ой, тут все таке мокре, зараз як зайду, буду весь мокрий. Ох ти що. Все мокре, тут навіть не хочеться сюди заходити. Так, щось ніби є. Щось ніби є. О, хтось баклажку хтось закинув, лишив тут. Ой. В загальному така ягода, як і всюди. Десь, десь місцями є, десь нема. Трошки на зрубі, трошки в лісі. Таке. Головне, щоб дощ не падав. Бо тут вчора промок так. Позбирав трохи. Змок. Сьогодні вроді би спокійно. Зранку падав дощ, десь до дванадцятої години. Чи до одинадцятої, до одинадцятої падав. Зараз дванадцята. Як завжди на поляну попадаю о дванадцятій годині, не раніше. Так капець, з тими грибами, з тим всім, з тими дощами. Під ялиночкою заховалась чорничка. Ой, яка гарна. О, щось тут трохи є на зрубі, бачите? Щось тут є, я бачу. Ну то добре, можна позбирати, і дорога близько. Не треба далеко ходити. Люкс. Може тут такий буде весь зруб? Глянемо, що ми сьогодні збираємо.
Ой, яка чорничка. Бачите, яка гарна. Опа. Так йшов я йшов тудою, так тудою. Вже піднявся вище сюди на зрубчик. І отут так хочу до цього лісу дойти, але не можу дойти, тому що тут вже така чорниця почалася класна, капець. Дуже гарна, груба така вона. І, і не гнила, основне. Основне, що не гнила. Без листя, чистенька така. У мене якраз шведка просить п'ять кілограм чорниці. Думаю, що я її понесу? Кожен день збираю якусь гнилу по тих лісах. А тут сьогодні гарна полянка. Дивіться, чорничка дуже добра. І чиста. Така раз і все. Тверда і чиста. Не тече. Я так прийшов, подивився, тут вот так гарні там де це болото, так вона теж гарними такими кущами. І я думаю, вон в тому лісу, в лісі, от такий кусочок березовий, там теж має бути джекпот. Так що недаремно я сюди їхав. І носити недалеко, що саме основне. І дощ не падає, і йолки-палки, як добре.